Вітаю всіх! Зараз хочу подивитися на саме ближайше майбутнє, ну тобто це травень. Він у нас таким обіцяє бути гарячим місяцем. Хочу подивитися Олешки і Гопри в одному відео. І в мене питання не про мирних. Ми знаємо, що ви в окупації, ми знаємо, яке то жахіття, ми знаємо ваші всі проблеми, про вас питати не буду. Я хочу питати у карт про е, ситуацію у окупантів, які в них там плани, що вони там мудрують, що вони будуть робити найближчим часом, загалом, яка це буде така обстановка у травні, у Олешках у окупантів. Окупанти в травні, в Олешках. Угу. Мудруємо. Мечі є, значить, будуть вибухи, стрілянина буде. Вибухи, ну, мечі це мене завжди, ну, стрілянина це зброя. Так, ну, давайте по порядку. Так, зверху. Що ми бачимо? Маг, тут така якась конкуренція, возня, возня. Знаєте, це виглядає так. У окупантів, ми питаємо зараз про них, є такі собі розбіжності у поглядах. Ну, то це якщо там хто главний в них назначений, чи яке то зверху керування, вони кажуть, типа, та впораємося, та будемо триматися, та все правильно, всі, всі тут буде туп-тіп-туп, ну, <laughs> тіп-топ, знову язик. Так. Але інша частина людей, можливо, це, ну, прості солдати, так, які там є, у них м, другий погляд. Розбіжність в поглядах. Одні кажуть, нас тут накриють, інші кажуть, нам вдасться вислизнути. Можливо, якось вирішиться та ситуація, можливо, щось тут буде. Тут отак. Але ж бо всі розуміють, оце карта мир, це як завершення. Всі розуміють, що ситуація вже, як той гнійник, достигає свого вже піку. І оце скоро вибухне. Ну і дуже якось надіються, можливо, що це якось так трохи їм е, обернеться не так жахливо. Ну, як би там би не було, всі жити хочуть, так? Воєнноначальники втирають їм одне, а прості солдати бачать зовсім друге. Далі. Бачимо колесо фортуни. Звичайно, це карта змін, причому змін колосальних. І вони ось вже йдуть в травні. Але ми питаємо про орків, значить, це про них іде зміни у них. Поряд карта стагнації, вісімка мечів. Це нічого неможливо зробити. Тобто зміни на стагнацію. Що там уже в них буде, що вони не зможуть зробити, але це обмеження.
які сталися внаслідок оцих колосальних змін. Це старший аркан, тобто ці зміни будуть однозначно, але вони е, погіршують ситуацію. І люди, які там є, все ж таки надіються. Е, коли е, колесо фортуни і король кубків – це як зустріч з королем. Тобто так, їм не переливки, і вони чекають якогось чи наказу, чи вказівки, що це ще як читається трохи як капкан. Е, із ситуації, яка виникла, люди опинилися, ну, так, в замкнутому пространстві, і вони чекають вказівок, що робити. Ну і чекають ж їм же, <laughs> вряд ли кажуть, що лягайте і помирайте, кажуть, ну там тримайтеся, от ми прийдемо, чекайте, ось ще трошечки почекайте, бо ось бачите, ось вам карта Хатіко, я її називаю сімка пентаклів, це карта очікування, але воно таке, знаєте, нерезультативно. От я чекаю, чекаю, я дивлюсь на те дерево, коли там ті плоди виникнуть, вони очікують якоїсь чи подмоги, бо ось є стагнація в чому-то. Ну, це, можливо, і люди, ресурси, я не знаю в чому, але вони обмежені в своїх діях і обмежені дуже добре. Так, ось по третьому ряду це зупинка активної діяльності. Бачите, ось у четвірка мечів, вона так і називається зупинка активної діяльності. Тому що ми бачимо у окупантів, у Олешках чекають, сподіваються, надіються, щось прийде, щось допоможе, але так і не можуть дочекатися. І ще їм в травні прилетить дуже щедро, тому що ця карта – це поранені, це хвороба. Це я не можу діяти, вони схожі ці карти, але це внаслідок, що мені ніхто не може допомогти, я себе сам загнав цей кут, цей капкан. А тут це та карта, і вона й каже, хвороба. Причому хворобу ми бачимо від мечів, гостре щось, це поранення. Оскільки тут стоїть король мечів, ну це військові люди. І тобто, що ми бачимо? Багато поранених, їм прилетить щедро. В травні немає такого, знаєте, розмаху. Вони там ще є в Олешках. Але це, знаєте, ця картинка мені нагадує таке, як пси на короткому повідку. Як підійти близько, вони можуть вкусити. Звичайно, вони огризаються. Але ланцюг короткий. Стагнація, ограничення в возможностях. Воно отак от. Тоді спитаємо, ще таке хочу питання. Тобто так, вони є, вони ще не пішли, вони якось огризаються, вони десь ховаються, їм прилітає, чекають на подмогу. Ну таке, але все міняється. Хочу ще спитати все-таки про мирних, от на що сподіватися мирним жителям на території Олешок до кінця травня, на що сподіватися?
Добрі новини ви отримаєте. Тут, тут, знаєте, багато інформації, тому що тут карти в такому положенні. Дивіться, до кінця травня ситуація міняється. Дивіться, це ми дивилися травень. Подивіться, тут ось мечі, мечі, тут боротьба, надія, очікування, щось іще буде ця возня. На кінець травня, питає, ситуація вщухає. Це такі позитивні карти, це карти сімейні, задоволення ще. Але ці карти ще вони, ми ж про контекст війни дивимося, так? Це ще про те, що, можливо, місцеві повинні бути готові до прильоту. То знаєте як, хоч це і не мечові карти, але вони щитуються, буде вибор, так, такий прицільний, серйозний вибор, бо є старший аркан. Це карта, старший аркан, вона каже, що ця подія має статися. Але прилетить туди, де багато, ось багато, ось багато скупчення. Тобто що? Все буде, ну, трошечки затихати, але місцеві отримають колосальне задоволення, бо ця карта ось мені показує дуже багато ранених. Прилетить десь тим окупантам так добре, що це, можливо, стане таким, знаєте, е, така подія для радощів. І як будете розуміти, що це не просто радість, а це вже як виход на оцю ось карту до миру. Отак. Дивіться, не кажу, що буде прям тихо, спокійно, і завтра п'ятого мая вони соберуться, підуть з залишок. Ні, вони ще там будуть триматися, оці ціпні пси. Але, ну, все рівно тут є виход. Мені оці дві карти дуже подобаються. Вони означають, що так, ми є, ми розлючені, ми щось чекаємо, так, ось у хатіку вам, так, але ми нічого не маємо. Оце затримки, стагнації, держіться як можете. Ось вчора я дивилася якийсь, ну, по-моєму, на Мелітопіль чи що, там от схожа картина, коли е, оте, що привезли, оте ви маєте. Я вже не знаю, чи то вибухи е, на їхніх нафтобазах винні, чи може які розпорядження, але щось я бачу, дуже мало ресурсів поступає на фронт. Хто б що не говорив. Да, обстрілюють, да, закидують наше місто. Слава Богу, що вони його не геть зовсім руйнують, як той Бахмут, а, ну, пошкоджують. Давайте будемо чесні, бо я в місті була, навіть зараз. Так пошкоджене, так є. Але, слава Богу, я надіюсь, у цих тварюк не буде більше ресурсу, щоб таке, знаєте, наносити таке катастрофічний ущерб Херсону, бо вони ж залишок палять. Ну, а що стосується місцевих, то я думаю, на кінець місяця тут якесь у вас, ви зітхнете полегшенням, щось буде легше вже. Добре, переходимо до е, Голої пристані. Гопри. Гола пристань, яка в окупації, Гопри найближчим часом на травень. Дивимося, як там у вас. Ну, не у вас, дивимося, як справи в окупантів, які в них плани, як вони себе будуть вести в цей період, що там буде у вас коїтися. Дивимося, значить, Гопри, травень місяць. Що ж вони в мене перекидуються? Мої карти. Я колоду взяла верх ногами.
У вас там що, скупчення зірок? <laughs> Прям зірка перша випала. Зірка, зірка. Кіркоров в штанях приїхав, рвався все на фронт. Це я так шуткую, ще не хватало того. Так, що у окупантів в гопрах на травень, плани, дії. Угу. Ну, мечі теж є. Так, по порядку знову таки. Перша карта — старший аркан зірка. Ми питаємо про орків. Надія у них, надія. Але поруч ми бачимо трійку мечів. Трійка мечів – це три головні болі і це марність. Тобто що? Надія, але така марна. І таки прийдеться оце повернення до минулого. У орків. Прийдеться повертатися в минуле, в свій Мордор. От оцей верхній триплет, він читається: прийшло прозріння, що мрії лишилися лише мріями. Ну, але зірка каже, це не так швидко. То це вже є розуміння того. І це буде, ну це вони не завтра підуть і не післязавтра. Я вам вже пояснювала, що у карт час плине по-своєму, ну, хоча я ж їм озвучила термін травень, так? Ну, це десь так, от плюс-мінус, коли це буде. Але ж так, надії, які не справдилися, і треба збиратися і відходити те, звідкиля ми прийшли, у своє минуле. Що тут іще? Другий рядочок, четвірка жезлів. Ну, вони там знаходяться, вони там є. Можливо, собі влаштують якесь свято на днях. Щось буде. От тут ось, дивіться, <laughs> лицар кубків, такий собі весельчак, це ж треба, звернула увагу, подивіться, білий кінь, так, а він обгорнутий таким простирадлом синьо-червоного кольору. І врешті-решт таке виходить, як їхній триколор. Да? Ну, це як мені орків показали. Показали свято орків, влаштують собі щось, але десятку жезлів теж нікуди не дінеш. Каже, що тяжко їм, звалили собі на плечі те, що не можуть витягнути. Ну, є вони там, є. Так. Розважаються, з горя, мабуть, розважаються. Яка частина їх піде, чи буде якась ротація, раптовий імпульс, щось поміняється. Ось о колесо фортуни – це карта змін, а поруч карта жезлів. Це, вона щитується трохи як тупікова карта жезлів, і ще й королева мечів поряд. Дивіться, трохи підуть військові, це зміна міста проживання. От як е, читати так, зміна міста проживання військових, тобто підуть. Не всі, можливо, якась ротація. Ось я дивлюсь по гопрах, можливо, трохи у вас буде тихіше, ніж в Олешках. М-м.
А дивіться, в Олешках там випало, е, я тільки що дивилася, колесо фортуни, і тут колесо фортуни на орків. От це будуть зміни. Все міняється, у них все міняється. Там поруч з картою колесо фортуни стояла вісімка мечів. Це така карта стагнації. Змінилося все, і ми застопорилися. А тут двійка жезлів – це поміняти місце проживання. Тобто це зміни, які для них, ну, геть не найкращі. Маю надію, що вони частково підуть, або якась така важлива ротація. Ну що, в Олешках, то в Гопрах буде тривожно. Але знову ж таки, я тут не бачу таких руйнівних прильотів. Мечі є, щось буде. Тут, ну, це як несправдішня, несправжня яка надія, яка не збулась. Королева мечів, присутність військових, звичайно, ми розуміємо, що з, Олеж... з Гопрів прилітає і туди прилітає. Але якось таке, знаєте, показано, що вже все помінялося. Саме страшне вже лишилося позаді. Ну так. Ну, я там дивилася от на самий кінець травня, от до чого готуватися місцевим. Хоч і не хотіла місцевих дивитися. На самий кінець травня, до чого повинні готуватися місцеві жителі Гопрів. Ну, тут є добрі новини, ви їх отримаєте. Так. Але знаєте, тут ось старший аркан, я його не можу оминути, це відлюдник, це таке, знаєте, відчуття спустошеності, відчуття занедбаності, можливо, покинутості. Це втома від окупації, ну тому що все ж таки вона тривала довгий час і вона дає по собі знати. Можливо, Гопри лишаться без світла, це також на довгий час, на тривалий. Щось там буде, може такі чи перебої бути, щось таке. Угу. Ну, що іще? Травень в Гопрах, ну, він неспокійний, але тут я не бачу такого, знаєте, кошмара. Я тут не бачу випаленої землі, я тут не бачу ріки крові. От на Олешки показали прильот і дуже багато поранених. А в Гопрах не так, якось спокійніше. Я не кажу, що вони підуть і війна скінчилася, слухайте уважно. Вони там є. Обстріли незначні. До кінця місяця стане ще тихіше. І трійка жезлів, як щитувати які останню карту в цьому розкладі, то вона все ж таки дає надії на позитивні зміни. Трійка жезлів – це позитив. Гопри, ну тримайтеся, лишилося ще трішки. Саме трішечки осталося. І саме страшне у вас позаду. Я вас не втішаю, я вам кажу, що не, не весело ще, але якось тихіше, чим в Олешках. Будемо думати, що так і буде. І я вам дуже дякую за увагу, за ваші коментарі. І бережіть себе. До побачення.